Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Восьма година тридцять сім хвилин, майже тридцять восьма. У студії працює Тамара Гусейнова і Дмитро Хоркін. Далі нашу другу частину першої години розмови присвятимо бронюванню. Уряд планує удосконалити систему бронювання і мета зробити її більш справедливою. Ми про це поговоримо, що зміниться, для кого бронювання стане можливим, які нововведення Кабмін пропонує. Послухаємо заяви прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Ну, а з нами на зв'язку Олексій Мірошниченко, він президент Конфедерації роботодавців України. І пан Олексій буде теж зі свого боку пояснювати всі нюанси. Пане Олексію, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Я пропоную, щоб ми е, разом з вами і разом з усіма радіослухачами е, нагадали, що заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Давайте прослухаємо фрагмент е, із прес-конференції.
В першу чергу, зрозуміло, що мають бути заброньовані люди, які забезпечують життєдіяльність країни, критичні підприємства, там, наприклад, енергетичні підприємства, підприємства, які забезпечують водопостачання, там, водовідведення, природні речі, очевидні, працівники мають бути заброньовані. Якщо не сто відсотків, то якийсь значний відсоток спеціалістів, які це забезпечують. Крім цього, ми вважаємо, що до підприємств, які мають бути заброньовані, треба відносити підприємства, які наповнюють державний бюджет і дають нам змогу фінансувати сили безпеки і оборони в повному обсязі сьогодні. Звичайно, ці галузі, такі, ну, критичні галузі, які мають вагомий або критичний вплив на економіку України, мають бути Міністерством економіки виділені. Ця дискусія триває і робота ведеться. В цих галузях відповідні підприємства, які мають відповідне навантаження. Наприклад, це лише наприклад, податкове навантаження середнє, вище середнього по відповідній галузі. Такого офіційного показника немає, але податково його надає Міністерство економіки. Ми дивимося, працюємо над тим, як ці речі ввести в законодавчу площину. Тобто сплата податків, офіційна зарплата має бути середньою або вище середньої по галузі. У нас в країні люди мають ділитись на дві категорії: ті, які захищають країну і воюють, або ті, які працюють, наповнюють бюджет. Відповідно, наповнення податками, ми вже рахували, яке має бути співвідношення, не менше, ніж один до восьми, не менше. Тобто восьмеро працюючих людей мають забезпечувати одну людину, яка захищає, ризикує своїм життям на фронті. Виходячи з цих параметрів, ми зараз дійсно дивимося над тим, як зробити параметри бронювання справедливими. Середня зарплата, рівень зарплати, рівень сплати податків, як людиною, так і компанією. Всі ці речі сьогодні опрацьовуються комплексно, ну і відповідно Вплив підприємства або галузі на економіку. Ось це рамка майбутньої системи бронювання, над якою ми працюємо.
Це був фрагмент прес-конференції прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, який якраз стосується бронювання працівників від мобілізації. З нами на зв'язку і братиме участь у цій розмові президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко. Пане Олексію, як зараз відбувається процес бронювання? Які зміни у цьому питанні відбулися останнім часом і як вам ця заява прем'єр-міністра?
Ну, особливих змін бюрократичних не відбулося, тому що є закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, там є двадцять п'ята стаття, яка говорить про порядок бронювання. А також є основна постанова уряду, їй теж практично рік, який визначається вже конкретний механізм бронювання. Тобто, по великому рахунку, юридичних і бюрократичних змін за цей час, за цей рік не відбулося. Ми всі знаємо, що йде закон про мобілізацію, йдуть багато до нього правок і змін, і інше. Я б хотів трохи на інше звернути вашу увагу. От подивіться, у мене таке відчуття, що прем'єр і народні депутати говорять дещо про різне. Прем'єр говорить про те, що треба максимально зберегти економіку, щоб працювали підприємці, таке інше, інше. А депутати, ми бачимо багато публікацій, вони говорять, що треба за рахунок бронювання наповнювати бюджет. Тобто вводити додаткові там платежі, там різні суми звучать від шести тисяч до п'ятдесяти тисяч гривень щомісячно для кого, за кожного працівника і багато-багато чого іншого. І тут, я думаю, треба знайти золоту середину. От я хочу вам привести приклад на базі, на основі однієї конкретної галузі – будівництва.
Перерву вас буквально на секундочку, пане Олексію, у Києві повітряна тривога, тому кияни, проходьте в укриття, своє життя бережіть, і вся Україна теж зараз стежте, що відбувається, бо ширяться повітряні тривоги.
Важлива галузь.
Так, повітряна тривога. Продовжуємо розмову. Пане Олексію, прошу.
Да. Будівництво. Я думаю, що ні в кого не викликає сумніву. Надважлива галузь, особливо зараз. Відбудова, е, руйнування і таке інше, інше. За останні півтора року офіційно з галузі звільнилось е, біля ста тисяч працівників. ста тисяч працівників. Це велика цифра. Друга середня зарплата, про яку говорив прем'єр.
Угу.
Ну, середня зарплата по країні, от станом десь на сьогодні, це десь в районі дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень. В будівництві це середня. Тобто, умовно кажучи, ай ті отримують там тридцять шість, тридцять до сорока тисяч, всі інші значно менше, там є і дванадцять. Тобто в будівництві десь в районі чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч середня така по будівництву. Чи зможе будівельна галузь забронювати за ті ж двадцять чи дотягнутися до середньої? Я думаю, що ні. І отут треба шукати компроміс. Шукати компроміс. Але е, дуже мало хто говорить про кваліфікацію працівників і важливість кожного працівника е, на підприємстві. Є е, посади, є фахівці, без яких підприємство просто зупиниться. Якщо його, якщо підприємство не буде коштів забронювати, ну, ідея там народних депутатів двадцять тисяч щомісяця. Це двісті, двісті сорок тисяч по року. Ну, знайдуться кошти підприємства чи ні? А це виникає дуже багато питань. І дуже ми мало говоримо про тіньовий ринок праці. По різним оцінкам у нас десь до чотирьох мільйонів, навіть і більше тіньовий ринок праці. Я читав десь останні дані, там біля трьох мільйонів чоловіків. От туди треба зусилля держави направляти, а, а не йти по самому такому легкому варіанту. Біле підприємство нормально працює, платить податки, от давайте його там будемо тут шукати працівників для мобілізації.
Ну да, оце велика проблема, ну, певної нерівності для тих підприємств, де люди працюють офіційно і стають на облік військовий, і підприємство теж веде такий спеціальний облік мобілізаційний, і з тими, хто або неофіційно працює, або закамуфлював свою постійно виконувану роботу під підприємницьку діяльність. Це теж є.
Ну, підприємницька діяльність, я б не, не зовсім там з вами з терміном, що він замаскував, чи ні, це теж діяльність, якщо є...
Ні, коли є постійно виконувана діяльність, але замість трудової книжки людина все ж таки зробилася ФОПом.
Та скажи, як є, коли відкрили по три-чотири ФОПи і працюють собі по-тихому.
Ні, ні, от вибачте, ні, колеги, колеги, вибачте, ФОП, якщо він офіційно зареєстрований, він платить податки і таке все інше, він офіційно працевлаштований. Ну, давайте ж будемо...
Ну, але ж ми розуміємо, пане Олексію, з вами, що ну, от ми візьмемо, ну, такий ресторан. ФОП зареєстрований на скількох? На п'ятьох людей. Працює в ресторані скільки? тридцять?
Ні, колеги, ми, ми говоримо про інше. Те, що ви говорите, це оптимізація сплати податків ресторану, правильно? А ми говоримо про мобілізацію, про легальність на ринку праці. Якщо людина офіційно зареєструвала ФОП, платить податки, таке інше, вона легально знаходиться на ринку праці. А якщо ФОП чи магазин,
Ну, це тільки цих п'ять ФОПів, які зареєстровані. А ті решта, які я в прикладі називала двадцять п'ять, які отримують заробітну плату в конверті, ну вони ні.
ну ФОПи, якщо, знову таки, якщо вони офіційно працюють, вони не можуть отримувати зарплату в конверті.
Ну, я розумію, пане Олексію, ви знаєте, як, ви як то краще щось, чим нічого, я вже зрозуміла.
Ну, можливо, і так, але знову-таки, давайте не будемо путати офіційний ринок праці і ухилення або, скажімо так, зменшення бази оподаткування.
Так, так.
То, що ми бачимо по супермаркетам деяким, по ресторанам, це оптимізація податків. Ну, давайте говорити так, як воно є. Але це точно не ухилення від офіційного працевлаштування.
Я боюсь, що зараз у якогось податківця, знаєте, луснула чашка з кавою в руці, як вона це поч...
Неофіційне працевлаштування,
він чи вона це почули, думають, ну нічого собі на українському радіо вже <laughs> говорять таке.
та, ну, ми ж, ми ж демократична країна.
Ну, я е, скажу, я скажу, що це ваша думка. <laughs> Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України.
Давайте. Повернімося до бронювання. Пане Олексію, ви зупинилися на тому, що є на певних підприємствах, малих або середніх, ті спеціальності, де без яких, якщо взяти от не всіх, а саме чоловіків цієї спеціальності, то підприємство, по суті, зупиниться. І от такий підхід щодо того, щоб, тому що прем'єр сказав, що дуже важливо, аби все ж таки був бізнес і було фінансування, були податки, це дуже важливо для Збройних сил України, але от щодо цього.
Правильно? Дивіться, прем'єр почав абсолютно правильно. Він почав свій виступ, що підприємство повинно працювати, там повинні бути працівники і забезпечувати підтримку армії і таке інше. Я хочу звернути на те, що коли ми бачимо виступи народних депутатів, коли обговорюється бронювання, вони починають з грошей, що ви заплатіть там двадцять тисяч щомісячно, чи ми збільшимо вам там військовий збір, чи таке інше, і тоді ми будемо говорити про бронювання. Це зовсім інші речі. Якщо ми говоримо про збереження економіки при бронюванні і забезпечення Збройних сил, це одне. Коли ми говоримо, що давайте ми будемо любою ціною брати гроші за бронювання, незважаючи, як підприємство потім буде працювати і чи зможе воно працювати, чи по силі йому ці кошти. От про це треба говорити. І тут треба ці позиції зблизити максимально.
Угу. А робот...
Прем'єр правильно каже.
роботодавці що вам говорять? Ви ж ясно, що на столі вже, як то кажуть, обговорювали ці моменти. Що приходять, говорять, що з практики, які порушують питання?
Ну, це ті питання, про які ми говорили, що люди не хочуть офіційно працевлаштовувати. Перше, по одній простій причині, що знають, що офіційне працевлаштування – це зразу, ну, я маю на увазі військовозобов'язаних, це, да, це зразу облік, абсолютно правильно, це зразу облік.
Облік.
Це є перша причина, скажімо так, переходу економіки в тінь. У нас є дані, скільки людей, це десь приблизно півтора, півтора мільйона, просто за останні півтора року звільнились з офіційного ринку праці, вийшли. Вони нікуди не ділись, вони не виїхали, вони перейшли в іншу категорію. Вони ухиль... ну, скажімо, не буду говорити слово ухилянти, таке інше, але десь приблизно, да, уникають, да, абсолютно правильно, дякую, уникають е, офіційного обліку і таке інше.
Уникають.
І на цю категорію треба посилити. А знову таки, в основі бронювання повинно бути дві речі. З однієї сторони, збереження підприємства, це саме головне, тому що ж подивіться те, що говорять, що і президент, і прем'єр, він ще одну сказав цікаву цифру, що на одного нашого воїна мінімум вісім працівників повинно бути в економіці працювати. А подивіться, скільки в нас всього зараз офіційно працевлаштовано в Україні. десять мільйонів. Всього-навсього. десять мільйонів, які повинні забезпечити те, що сказав президент, мільйон людей, які знаходяться в Збройних силах. І не забувайте, що у нас ще є десять і вісім мільйона пенсіонерів, яких треба теж утримати за рахунок тієї ж економіки. Тобто і пенсіонери є, і Збройні сили є, і ветерани
І ветерани є,
Уже
є, і
і ве пе о
добавили.
вони будуть більше.
є.
Я вам скажу ще більше, і ще два і сім мільйона людей з інвалідністю є, і таке інше. Тобто це велика проблема, і як його збалансувати, я думаю, що буде дискусія, вона буде під час і прийняття закону про мобілізацію. Чому ж він так довго стопориться, тому що різні підходи. А потім вже буде нормативний акт уряду відносно бронювання. Як, як, кого і як і за які кошти бронювати. Бо навіть ті зміни, що пропонують депутати, це зміна до податкового кодексу. Тому хай податківці п'ють спокійно каву, податковий кодекс буде мінятися, бюджет буде наповнюватися.
Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко. Ми в прямому ефірі а, говоримо про те, що уряд планує удосконалити систему бронювання працівників, бронювання від мобілізації. Пане Олексію, а яких уже спеціальностей або підприємств якого виду діяльності уже помічається нестача кадрів чоловіків через мобілізацію?
Ну, перше, то, що я вже вам говорив, будівельники.
Угу.
Це дуже великий дефіцит, а це сповільнює і від, і відбудову зруйновану, і побудову нового житла, електроенергетика і все, що пов'язано з цим. Це дуже важливо, критична, критично важлива галузь, і Бізнес дійсно потребує тут кадрів і їх не вистачає. Транспорт, транспорт, все, що пов'язано з перевезенням, машинобудування, це ті такі основні, знаєте, от базові професії, кваліфіковані професії, які дуже і дуже потрібні. Основні я вам назвав, це основні такі. Будівництво, енергетика, транспорт, комунальне господарство і таке інше, інше, інше.
І там вже відчувається брак кадрів, це те, що ви обговорюєте вже в спільноті роботодавців, так?
Та, та не тільки ми обговорюємо, подивіться вже по офіційним. Мужики, пан Пастранс говорить те, що не вистачає водіїв. Не, згадайте той, скажімо так, експеримент, що була така офіційна інформація, що в Одесі вже жінок запрошують працювати водіями маршруток і таке інше. Тут уже бізнес шукає, де, де знайти людей. Вже згад... Ми говорили вже про те, що дійсно і жінки на ринку праці, але навряд чи вони замінять в повній мірі чоловіків, особливо на таких важких роботах, як електроенергетика, будівництво, транспорт той же.
Ну, принаймні, галузь, галузі треба підготуватися, оптимізуватися під те, щоб ті чи інші робочі місця займала жінка. Ну, давайте.
Не, не, не тільки жінка, да, не тільки жінка. Я не думаю, що тут революція буде, тому що, ну, давайте говорити, ну, обірвали вибухом е, провода, таке інше. Ну, хто, хто туди полізе, крім чоловіка, на ту вишку під час обстрілів, інше. Давайте ж будемо реально виходити.
Ну, це, можливо, дещо сексистський підхід. І в нас є дуже багато, і вже зараз з'являються жінки, які працюють і в Де Ес Ен Ес, і виконують такі роботи.
Я ж я не кажу про я навпаки, я за, тільки за те, щоб жінки працювали на ринку праці, і ми зробили багато.
Ну, тоді, знаєте, даємо вам пораду, пане Олексій, ви кажіть, як правило. Як правило.
Як правило, да, як правило.
Дякую вам. Дякую вам за те, що ви нам детально розказали моменти, і наші слухачі, я впевнена, теж дуже зацікавлені були їх почути. Ми на тому кажемо вам до побачення, а нашим слухачам нагадуємо, що вся карта України червона, повітряна тривога зараз по всій Україні, тому будьте в укриттях.